Привіт! Це новий випуск «Що там в екам?» І я, Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Олександрою Сологуб, керівником платформи Nazovni. Олександро, привіт!
Вітаю!
Дякую за підключення. Сьогодні наступне запитання від власників інтернет-магазинів, від виробників, продавців, які бажали б вийти на експорт. Які товари з України є найпопулярнішими в Європі?
Дякую за запитання. Дуже воно гарне, тому що взагалі ринок Європи завжди був фокусом для українських виробників. Так історично склалося, що він для нас є найбільш зрозумілим, так, він є врегульованим, і якраз цілеспрямований рух України до європейського ринку взагалі триває вже багато років. І що я можу сказати, от навіть працюючи протягом 2 років з Nazovni, що такі товари, як продукти харчування, солодощі, мед, інструменти, товари для будівництва, соняшникова олія, напої, алкогольні, безалкогольні, вони користуються попитом в Європі. У нас є навіть підписані контракти по даним категоріям продуктів, і чим ми дуже пишаємося і вітаємо наших експортерів, і продовжуємо розширювати ці товари та послуги на ринках Європи.
Супер, вміємо ми виробляти смачну, якісну продукцію. Можливо, є тренди, от більше напоїв в останній час є в збуті, да, потребує ринок Євросоюзу, можливо, більше солодощів чи олії. Якісь тренди помічаєте? Чи загалом от по ці типи продукції?
Взагалі, так, соняшникова олія дуже користується попитом, і в нас якраз був запит з Греції днями. Ми його публікували на сторінках своїх соціальних мереж. Нещодавно також був запит, наприклад, від мережі готелів в Німеччині на продукти харчування, такі як м'ясо, сир, молочна продукція, ягоди та фрукти, овочі для постійного постачання, так, для дистриб'юції в мережу готелів в Німеччині. Також виходить на рітейл наші продукти харчування, також, наприклад, до країн Балтії. Це якраз так, той ринок, той шлях, яким можна рухатись до країн Європи.
Дякую. А як бути, якщо ми виробляємо товари не харчової промисловості, наприклад, такі як одяг, взуття, аксесуари, можливо, дитячі іграшки, товари для дому, сувеніри? Чи радила б ти також виходити на експорт? Можливо, якісь поради для виробників даних груп?
Так, обов'язково, обов'язково. Але тут потрібно враховувати і не тільки Європу, а взагалі весь світ, тому що на різні ринки також, наприклад, до Сполучених Штатів, Також є попит на це. До тої ж самої Німеччини були запити на декор і на товари для дому. Тобто, насправді, будь-який товар з України я б радила <laughs> виводити на експорт, до цього підготуватись, проаналізувати ринки, обрати країни, але не зупинятись. Тобто рухатись вперед, тому що, як зазначали навіть мої колеги, коли ти виходиш на експорт, ти розширюєш взагалі свою діяльність, ти прокачуєш свою роботу, тому що це трохи інший досвід, ніж робота на внутрішньому ринку.
І це масштабування, це глобалізація, це цікаво, і я впевнена по користувачам, от бачимо платформи Shop-Express, хто працює і на закордонні ринки, що це дійсно рух вперед, це посилення і на місцевому, і на українському ринку, адже коли ти в такій активній позиції зростання, масштабування, це впливає на власне таке самопочуття добре і на внутрішньому ринку, що постійно транслюється в новинках, в нових продукціях, в нових акціях, маркетингових інформаційних кампаніях. І, певне, це от він-він. Тобто продавати на місцевому ринку в Україні і на інші країни – це посилення на обох <laughs> ринках. І це корелюється між собою. Тому дуже пишаємось українськими виробниками. Дякую дуже за таку розгорнуту і приємну, надихаючу відповідь, що країни Євросоюзу чекають наші товари. Це не тільки виробництво чогось смачненького, що можна спожити їстівного, це також і інші товари, які прямо під запит можна поставляти в європейські країни та на весь світ. Дякую дуже Nazovni, що працюєте і безкоштовно допомагаєте українським експортерам бути відомими і представляти Україну у всьому світі. Дуже дякую, Олександр.
Дякую.
Пока.